Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Це проблема дуже величезна, багато чоловік. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. А ти більше 12 років заробляєш за допомогою соціальних медіа, що до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну казалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики туди-сюди класив, да? раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, Якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да. А я починав, коли взагалі з інстаграма всі сміялися, тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно, коли можна. Тупо з телефона, інтернету, заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. Нас же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новостний контент. я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там, на... піднятися на дропшипінги з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена пішли вже. Очас контент, Тікток, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях, розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, понял, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, так все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля і посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчаннясь, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати, чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.